Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні двадцять третє листопада дві тисячі двадцять другого року. Ось годую гусей і качок. І барбос прибіг, вже такий все вирос. Рішив засняти коротеньке пам'ятне відео. Картопелька з дертю їм, це гарбузової кашки їм приніс. Привіз. Якщо зараз <laughs> оцей собацюра не, не, не з'їсть, то будуть і качки, і, і ті їсти, і, і гуси. Все, підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, подобайки. Не їсть він арбузової каші, вже наївся, так що будуть їсти гуси. До нових приємних зустрічей. Бувайте.